Дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, сьогодні в нас незвичайне заняття, і я хочу вам сказати, що у нас щось є у мене на столі. Як ви вважаєте, що це таке? Петрик і Наталочка теж зацікавились, що це буде? Малята, у мене на столі саме дійсний український рушник. Подивіться ось на такий. На ньому полосочки та геометричні форми, які чергуються широкі полоски та вузенькі, широкі. І знов, бачите, як гарно, і так продовжується. А ще, малята, український рушник може мати і інші візерунки. Подивіться, будь ласка, це вже не геометричні форми, а це листочки та квіточки і бутони. Це вже називається квітковий орнамент. Бачите, який? Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати український рушник. Малята, подивіться, ось у мене такий зразок українського рушничка. І давайте пропоную вам розглянути, що ж у мене тут. Ось дивіться, наче на листики похожі, ось такі стоять в ряд. Далі у нас є ось така полосочка, ніби стрічка, і ягідки. Якого вони кольору? Червоного. Це в нас стрічка яка? Жовта. А це які листочки? Так, зеленого кольору. Отже, давайте ми з вами з білої полосочки та зробимо український рушничок. Малята, для роботи нам потрібно ось така полосочка, не стрічка я називаю, а полоска білого паперу. Далі нам треба фарби трьох кольорів. Я пропоную жовтий, червоний і зелений, водичку, пензлик, серветку та сухий пензлик. Або якщо ви ще не почали працювати, то ми з вами пограємо в гру «Пензлик вийшов на прогулянку». Малята, беремо пензлик за металеву спідничку. І він у нас буде йти ось так, як у нас на зразку, він буде танцювати на краю полосочки. Дивіться, сухим пензликом ми придавлюємо і ніби пензлик танцює. Ось, молодці. А тепер пензлик проведе лінію, ось цю стрічечку, зліва направо. Ось так. А тепер пензлик потанцює кінчиком своєї ворси, ніби він на одній ніжці. Дивіться, ось тільки Трагою прикасає, притискується і знов танцює і танцює. Ось пензлик уже це все зробив. А тепер ми, діти, будемо малювати вже з кольорами. Малята, трошки беремо, трішки водички беремо і беремо зелену фарбу, гарно змачуємо пензлика, тримаємо пальчиками кінчик нашого аркуша і увага! Ми всією ворсою, дивіться, всією ворсою прикладаємо, і в нас пензлик ніби танцює до кінця аркуша. Так, на цю сторону ми перевернули, дивіться, малята. І знов наш пензлик такий слухняний продовжує танцювати ритмічно, ніби під музику. Малята, миємо пензлика і беремо жовту фарбу, ось так трішечки. Не забуваємо, що в нас пензлик є металева спідничка, і ми тримаємо за металеву спідничку. Тепер малюємо, дивіться, зверху вниз рука наша знаходиться на столі. І ми малюємо зверху вниз ось таку лінію, не відриваючи руки. На іншій стороні робимо так же само. Малята, після жовтої фарби я мию пензлика, витираю і згадайте, що ми набирали тільки на кінчик ворси трішечки червоної фарби, і пензлик будемо тримати ось так прямо. Дивіться, рука у нас на столі. Тримаємо аркушик і зверху вниз, зверху вниз ставимо ось такі крапочки. Тільки трішки наш пензлик торкається паперу. На цій стороні робимо так же само. Малята, ось такий рушничок у мене вийшов, такий, як на зразку. Треба обов'язково після себе помити пензлик, витерти його. І я пропоную вам теж намалювати свої рушнички. Малята, рушник – це оберіг у кожній оселі, в кожній сім'ї. Тому я пропоную, зробіть собі оберіг для вашої кімнати, де ви живете. А Петрик і Наталочка і я будемо чекати ваших фоторобіт.